Чи варто зараз купувати нерухомість в Києві, а в Буковелі чи у Львові, Ужгороді, наприклад? Які взагалі є аргументи за і проти нерухомості в Україні зараз під час повномасштабної війни, коли ми не знаємо, коли буде перемога, коли ми не знаємо, на яких умовах буде завершено конфлікт, коли ми не розуміємо часового горизонту цього планування, коли ми не можемо спрогнозувати економічну активність в Україні і взагалі сценарій відновлення післявоєнного. Як же зараз приймати рішення про нерухомість? З вами Дмитро Карпіловський та УкрІнвестКлуб. Давайте спробуємо розібратися з ключовими аргументами за і проти, щоб кожен із вас, як ми це любимо, міг для себе утворити якесь заглиблене, інформоване розуміння. Тож, давайте почнемо з негативу. Ключовий фактор зараз – це фактор невизначеності. Тобто головний стримуючий фактор – ми не знаємо, наскільки все буде добре чи погано у військовому сенсі. Чи можемо ми тут сьогодні говорити про розуміння найгіршого сценарію? Ну, бо нам, щоб утворити реалістичний прогноз, треба щось зазначити як worst case і щось зазначити як best case сценарій. На сьогодні worst case, який звучить в міжнародній дипломатії, це фактично віддати всі загарбницько завойовані Росією території. Вони вже хочуть і Запоріжжя, і Херсон, і Луганськ, і Донецьк. Зрозуміло, вони фактично промальовують цей worst case сценарій, на якому вони готові були би зупинитися. Він абсолютно неприйнятний для нас. Але сама декларація, що на більше вони не претендують, вже фактично може визначити цей сценарій як певний такий worst case. Гірше не має бути. Звісно, є чорні лебеді. Ми фактично є театром великого трансатлантичного протистояння. І, звісно, можна панічно говорити і про ризики Великої Третьої світової війни, і ядерної війни, і ще що завгодно. Це тут вже питання, наскільки ви хочете апокаліптичні ризики враховувати в вашому прогнозі. Я для себе, наприклад, за worst case сценарію визначаю сценарій, де Дніпро – це Україна, де Харків – це Україна, де Запоріжжя – це Україна, а у решти тимчасово окупованих територій не визначений статус. Я для себе в worst case сценарію закладаю, що це не Україна, я не закладаю, що це Росія, це якась буферна зона, хаотична, неконтрольована, де все може бути погано. Це для мене worst case сценарій. В best case сценарій я хотів би закладати кордони 91-го року, але на сьогодні я в це не дуже вірю. Тому в best case сценарій повний мир, Повне зупинення конфлікту на десятки років вперед, повні гарантії безпеки я не закладаю так само. Мені це занадто оптимістично. Тобто для мене best case сценарій – це замороження конфлікту, де у нас є якась буферна зона до Росії і гарантії західних партнерів, що вони докладуть багато зусиль і будуть стримуючим фактором для неповторення цього конфлікту протягом наступних 10 років. Це для мене такий best case сценарій, більш оптимістичний прогноз я не закладаю. І де буде реальна ситуація між цими двома крайнощами, я для себе визначити не намагаюся. Я не намагаюся спрогнозувати, це буде так, чи це буде так. Я будую стратегію, яка підходить і для того сценарія А, і для того плану Б, і для будь-якого проміжного варіанту. Ми тут завжди говоримо про нерухомість як про інвестиційний актив, а іноді нерухомість може добряче наближувати перемогу. Якщо ще не бачили спільну акцію Лун та відомого забудовника Ріел «Квадрати за донати», зверніть обов'язково увагу. Ви донатите від 200 гривень на мобільні БПЛА комплекси. Дуже ефективні, вже їх ефективність підтверджена аналітикою фонду «Повернись живим». І за кожні 200 гривень вашого донату, неважливо однією транзакцією чи кількома, ви отримуєте один квиточок на розіграш дорогезної квартири. При 15 мільйонах гривень збору на ці комплекси фактично близько 5 мільйонів гривень повернуться вам у вигляді виграної квартири. Тож це не тільки математично дуже ефективно, а ще й дуже класна акція саме для наближення перемоги. Ми самі тут з радістю долучилися до цієї ініціативи. В першу чергу ми знаємо, що фонд «Повернись живим» суперефективний. Вони завжди роблять комплексні рішення, не донатять просто дрони чи там просто на якусь потребу. Це завжди комплексні рішення з навчанням, з логістикою, з антенами, з підібраними самими БПЛАшками, з правильними заводськими боєкомплектами і так далі, і так далі. Це завжди якісно і завжди ефективно. Плюс їх багаторічний досвід в тому, кому саме надавати ці, так би мовити, подаруночки для наших ворогів. Ну і плюс у нас величезна повага як до самої платформи Лун, так і до забудовника Ріел. Я впевнений, що тут розіграш буде чесним, що це не буде просто якась промоактивність. Тому долучаємося самі, рекомендуємо долучитися вам і будемо вдячні за кожну гривню. Або в даному випадку кожні 200 гривень підвищують шанс на квартиру. Ну і звісно, як завжди, всі детальки в описі. Що це за квартира, що за ЖК, скільки коштує, чому саме за неї варто поборотися і, звісно, умови розіграшу, що, коли, де, як і так далі. В описі за посиланнячком переходьте, приймайте участь, вигравайте квартиру.
Про що я би думав, приймаючи рішення по купівлі нерухомості? Звісно, треба думати про довгострокову перспективу. На довгострокову перспективу впливають фактично два чинники. Перший чинник – це демографічна піраміда, другий чинник – це наші економічні успіхи. Демографічна піраміда у нас дуже погана. Давайте чесно, навіть якщо повернеться велика кількість людей із-за кордону, все одно наша нація старіє, у нас буде мало людей, які заробляють відносно до людей, яких треба забезпечувати. У нас економічну активність не зможуть генерувати в достатньому об'ємі для активного зростання економіки суто наші з вами співвітчизники. Тому я для себе в очікування ставлю, що з одного боку у нас сформується певний новий середній клас із військових, які боронять країну, ризикують життям, отримують по міркам України високу зарплатню. З іншого боку, я не бачу альтернативи тому, щоб у нас з'явилися великі міграційні потоки в Україну і приїдуть до нас, скоріш за все, не англійці, німці, французи і голландці, приїдуть, скоріш за все, якраз представники країн Середньої Азії або вихідці з країн, де економічна ситуація гірша, ніж у нас, для яких середня зарплатня України буде фактором покращення свого фінансового стану. Тому тут треба зважати на ризики того, що у нас доволі низька середня зарплатня, буде висока міграція, так само не можна очікувати там високої середньої зарплатні. Плюс буде складова, що зароблені гроші вони будуть менше витрачати в Україні, а багато відправляти до себе на батьківщину. Тому ці соцдемографічно-економічні фактори для подальшого розвитку ринку нерухомості в Україні, вони негативні, і треба на них звертати увагу, слідкувати, як будуть трансформуватися ці показники. І ви можете мене тоді запитати, а нахіба тоді інвестувати в Україні в нерухомість, якщо у нас тут і військова невизначеність, і економічна невизначеність, і ти нас цими, значить, демографічними пірамідами ще лякаєш. І хотілося б насипати якихось, позитивних факторів. Я не дуже розуміюся на геополітиці. Я мало що розумію про історичний контекст. Я не хочу натягувати на себе, значить, шляпу прогнозиста і розказувати вам, як тут буде відбуватися відновлення, як сюди, значить, зайдуть там сотні мільярдів доларів інвестицій, бо я не впевнений, що по такому сценарію треба робити свої плани. Я орієнтуюся на дуже скромне очікування, що ми, як плацдарм для стримування великої небезпеки і великого зла, критично важливі для наших європейських і північноамериканських партнерів. Чи можна тут впевнено говорити про корейський сценарій, що вони тут заллють нас грошима? Я не впевнений, що на це варто робити ставку. Я роблю свою ставку, виходячи з того, що вже було нормою у нашому суспільстві. І це кілька факторів. Перший фактор – війна абсорбує величезну кількість грошей, десятки мільярдів грошей. Вона це абсорбує через військових, яким виплачується зарплатню. Вона це абсорбує через ОПК, який стає, фактично величезною потенційно новою галуззю. Вона це абсорбує через проекти відновлення критичної інфраструктури. Ну, хтось же буде відбудовувати ці електростанції, дороги, мости, що завгодно. І у всьому цьому є податки, у всьому цьому є маржа, все це так чи інакше буде абсорбуватися в кишенях українських підприємців. Це один важливий фактор, що навіть під час війни, якщо її якось вимірювати грошима, то війна – це великий приток грошей. Другий фактор. Історично доведено у всіх країнах, війна підвищує корупційну активність. Ми можемо довго бідкатися, що як це несправедливо і як це шкода, але, на жаль, історично завжди так. Під час війни корупційні ризики виростають, корупціонери збагачуються. Тобто у нас з'являється ще більший прошарок цих, значить, новорішей. І тут не важливо, чи вони там ТЦКшники, чи депутати, чи комунальщики, чи хто завгодно, чи вони будуть майбутні ОПКшники. Так чи інакше, велика корупційна складова генерує велику кількість незрозумілого походження доходів. Третій фактор, він для мене під таким великим питанням, але не поговорити про нього також неможливо. Це, звісно, фактор показати противнику, як може бути. Ну, умовно кажучи, якщо ми стаємо таким форпостом демократії, європейських цінностей і так далі, і відмежовуємо Європу від великого зла, то так чи інакше тут не має бути розрухи. Ми в очах наших партнерів не повинні стати Придністров'ям, ми не повинні стати занедбаною буферною зоною. Це має бути якийсь хороший приклад для інших країн, які потенційно мають бути готові до супротиву. А це означає, знову-таки, вливання в економіку, щоб у нас тут все-таки було щось схоже на економічну стабільність, щоб було щось схоже на процвітання. І тут ми говоримо якраз про інвестиції Ну, не стільки у відновлення, а інвестиції західних бізнесів у те, щоб тут робити бізнес, користатися тими умовами, які тут будуть. Можливо, це буде дешева праця. Зараз тут не можна говорити про те, що ми привабливий ринок праці, але все буде змінюватися. Можливо, це буде якась історія з ОПК, пов'язана з тим, що у нас тут буде унікальний досвід, величезна кількість військових, практичний досвід застосування і так далі. Що би це не було, які би це не були галузі, чи це буде консюмеризм і у нас тут все буде в ресторанах, кафешках і Лас-Вегас, чи це буде, умовно кажучи, зброярня Європи, чи це буде форпост, бетонна стіна. Що би це не було, це буде потребувати вливань грошей. І тому я очікую, що гроші так чи інакше в країну закачаються. А от вийти вони з країни не зможуть. Бо єдиний шанс захистити нашу економіку – це встановлювати фактично серйозні бар'єри до виводу капіталу. Щоб бізнес не міг свої капітали просто витягнути, щоб корупціонери не могли свої капітали просто витягнути. І ця історія у нас зараз вже чудово працює. Ми точно знаємо, що гроші в країну заходять і будуть заходити. Я очікую, що вони будуть тут абсорбуватися в руках бізнесменів і, на жаль, корупціонерів. А корупціонери свої гроші, розуміючи тимчасовість всього, що є, і високі ризики, і політичні, і військові, і які завгодно, будуть ці гроші витрачати. Тобто, врешті-решт, всі ці гроші все одно каналізуються в кишені українських підприємців, які тут будуть розбудовувати бізнес і інвестувати. А у що вони ще можуть інвестувати? Серйозного фондового ринку тут немає. Серйозних інструментів з валютною дохідністю убезпечити себе від економічних ризиків ми фактично не бачимо. Серйозної культури інвестицій в чужий бізнес в Україні немає. Серйозної культури інвестицій в західні фондові ринки у нас поки що немає. Культура інвестицій в західні фондові ринки буде з'являтися руками класних спеціалістів, інфлюенсерів, брокерів там і так далі. Це буде. Але обмеження на вивід капіталу фактично зроблять цю історію якоюсь маргінальною долею на загальній мапі інвестиційних можливостей для українців. А яка культура інвестування у нас є в країні? У нас в країні є культура інвестування в банківські депозити. І це буде нещадно стискуватися тим, що депозити просто об'єктивно невигідні у порівнянні там з ОВДП, наприклад. Ця культура створена минулим поколінням. Я думаю, що вже поколінню 25-річних депозити не виглядають привабливою інвестицією. Так само, як вже в нашому поколінні перестало виглядати привабливою інвестицією золоті зливки. А от виховували і наше покоління, і це майбутнє покоління На ідеї, що вкладатися треба у якісь цеглинки, в якусь нерухомість, в якісь будиночки, в якусь однушку біля метро в Києві. І якщо брати аналітику за минулі роки, то у нас фактично нерухомість, ну в першу чергу первинка, але і вторинка так само, була чи не найважливішим ринком для інвестицій. Це пружина, яку стиснули в 10 разів, якщо ми говоримо там умовно про Київ і про Лівобережжя. І це пружина, яка трошечки розжалася, якщо ми говоримо про Львів і Ужгород. Просто попит був таким шаленим, а пропозиція настільки низькою, що це спричинило дуже швидке зростання вартості для Івано-Франківська, для Львова, для Ужгорода, там, для Мукачева і так далі. Але ми повинні розуміти, що великого ринку нерухомості там немає. Навіть з високими темпами будівництва, які були ще до війни у Івано-Франківську, навіть там з інтервенцією пропозиції, яка сталася там у Ужгороді. Ну немає там просто того потенціалу, щоб абсорбувати стільки коштів, скільки є зараз і з'являється ще у українців. Там під 100 мільярдів доларів тільки є накопичень з того, що ми знаємо з аналітики на руках. Цього вистачило би для 10 років функціонування дуже жвавого ринку нерухомості. Тому мені, наприклад, здається, що середньостроково інвестувати в нерухомість в Україні – це логічний вибір, якщо вам окей ризик невизначеності. Тобто, якщо б я для себе оцінював, ну, умовно кажучи, математичне очікування, чи очікую я, що в нерухомості в Україні все буде добре, то я точно очікую. А чи буде все добре в тому об'єкті, який я сьогодні оберу? І от ми повертаємося до того, як взагалі структурований наш ринок, який є рівень прозорості у забудовника, як ми розуміємо його фінансову спроможність, чи готові забудовники зараз потерпіти складніші часи, щоб врятувати своє реноме, свою репутацію, свій бренд для майбутніх кращих часів. Оце вже дуже індивідуальний момент. Тому мені здається, що нерухомість в Україні – це точно актуальний актив. Але вивчати його треба тепер набагато пильніше, ніж ми це звикли робити за хороших часів. Коли просто приходили, просто купували класне ім'я бренду, класний досвід девелопера, за 10 років нікого не кинув, too big to fail. Я чув багато великих ідей і стратегій, як люди по-різному купували нерухомість. І так само є тисячі унікальних кейсів, як люди по-різному втрачали гроші в нерухомості. Якщо в цілому сегмент нерухомості мені з моєю оцінкою найгіршого сценарію і найкращого сценарію в цілому здається все одно привабливим, я, наприклад, для себе не ризикую заходити в довгий бетон. Я не інвестую зараз в об'єкти, які будуть будуватися ще там, наприклад, 3 роки. Більш того, я стараюся, в принципі, не заходити в стратегію «купив і чекаю», щоби потім багато років поспіль здавати. Це з моїм темпераментом не дуже мечиться, і це не дуже для мене гнучко з точки зору керування ризиком. Ви знаєте, я для себе обрав стратегію, де я заходжу в об'єкт на півроку, рік, я рідко залишаюся в об'єкті довше. Я заходжу в об'єкти, у яких є не тільки житлова функція, а щоб це були об'єкти в локаціях, де є ще рекреативна, медична, бальнеологічна, туристична функція. І я стараюся заходити в містах, які, на мою думку, були дуже сильно недооцінені, і їх привабливість змінилася разом з великою війною. Це якраз були свого часу такі міста, як Львів і Ужгород. Потім із метрополії я вже вийшов, і зараз я інвестую у Сваляві, в Микуличині, в Яблуниці, в Поляниці, в Східниці. І ми показуємо нашим власним прикладом, коли ми інвестуємо клубні гроші, коли наші глядачі інвестують свої гроші в об'єкти свого вибору, що потім з цими об'єктами стається. І зараз ми бачимо, що ситуація сприятлива, і поки що об'єкти реально гарно зростають в ціні на фоні цього ажіотажу. Тобто я не готовий робити ставку тільки на відновлення економіки і стабільності в Україні. Я хочу ще зробити ставку на якесь зростання, на локальний тренд, наприклад, на тренд внутрішнього туризму. Більш того, я роблю ставку на дуже вузький сегмент. І оце якраз я рекомендую робити і в Києві, і у Львові, і в Запоріжжі, і в будь-якому іншому місті, яке ви для себе вибрали, робити ставку на вузький сегмент нерухомості дохідної, не житлової, не комерційної, а саме на вузький сегмент нерухомості, яка заточена під те, щоб генерувати прибуток. Вона спроєктована з огляду на це. Є керуюча компанія, яка робить цю інвестицію пасивною для інвестора, і є маркетингова, умовно кажучи, компанія, яка створює ліквідність в саме цьому вузькому сегменті нерухомості. Щоби коли мені треба буде вийти з об'єкту, я не йшов на Лун чи там кудись постити якісь об'яви, наймати ріелторів, і щоб вони намагалися продати це комусь, кому ця нерухомість потрібна, а робити ставку саме на ринок інвесторів і об'єктів привабливих саме для інвесторів, і об'єктів, на які професійні компанії будуть робити маркетинг на інвесторів. І ви вже, мабуть, 100 разів бачили про наші успіхи з оператором Апартель, про наші успіхи з оператором MBA Development, про наші успіхи з Ribas Invest. Аналогічний абсолютно підхід я використовую в закордонній нерухомості. Коли ми інвестували в Туреччині, коли ми інвестували на Балі, коли ми інвестували в Чорногорії, це все ставка на вузький сегмент дохідної нерухомості з керуючою компанією, з маркетинговим оператором і так далі. Там, де є відділи продажів і десятки тисяч доларів витрачаються на маркетингові бюджети, на рекламу, щоб отримувати ліди, які будуть купувати ці об'єкти, і яким все одно купити у мене чи у оператора. Значить, з оператором можна домовитися, щоб він продав моє. Тому тут моя загальна порада. Подумайте про фактори, які ви вважаєте зараз найбільш важливими. Чи для вас фактор це невизначеності, чи економічного прогнозу, чи вам треба глибше зануритися в тематику демографічної піраміди, хто це потім буде купувати. Бо я, наприклад, дуже скептично ставлюся до класичної житлової нерухомості, яка дуже залежна від середньої зарплатні і від того, хто це буде купувати, да, від демографії. Мені це занадто невизначено, занадто страшно. Я хочу фокусуватися на вужчих нішах, де є покупець, якого я краще розумію. Людина з грошима, яка не хоче там жити, яка не міряє це, як підходить мені особисто чи не підходить, а яка міряє це, зароблю я там гроші чи не зароблю. В таких об'єктах буде вища ліквідність, в таких об'єктах буде більше шансів вийти інвестору об людей з грошима, а не в кінцевого орендаря чи кінцеву людину, яка цей об'єкт шукає для себе. Цей ринок мені занадто фрагментований. У цього ринку є багато факторів ризику, які роблять його гіршим з часом, тоді як в ринку інвесторів є багато факторів, в першу чергу бар'єри по виводу капіталу з країни, які роблять цей ринок кращим з часом. Будинки класичні, житлові чи там бізнес-центри, офіси, що завгодно, з часом стають зазвичай менш привабливими. Інвестиційна нерухомість від інвестиційних компаній з часом стає більш привабливою, бо бренд керуючої компанії, бренд інвестиційного партнера. І багато-багато ще таких тонких нюансів. І там, звісно, безліч і мінусів, звісно, як у будь-якої нерухомості. Про це у нас є окремий ролик на каналі, можете подивитися, наприклад, що приховують від нас девелопери і оператори дохідної нерухомості. Але з усіх сегментів, які можуть бути в Україні, я для себе персонально обрав один – це сегмент дохідної нерухомості. Якщо це західні регіони, то я шукаю там дохідну нерухомість з туристично-рекреаційно-лікувальною компонентою. Якщо це Київ, то я шукаю дохідну нерухомість заради вищої ліквідності, більшої зрозумілості для мене, ширшого ринку вторичного з часом, і це зазвичай неочевидні фактори, про які більшість інвесторів навіть не думає. А я вам рекомендую таки взяти і подумати, і зважити для себе, порівняти, подивитися різні пропозиції. Ми зараз будемо робити багато оглядів дохідної нерухомості центральної України. Я хочу взагалі під це сформувати якийсь окремий напрям. Мені здається, що багато людей зараз потроху приходять до цієї ідеї, і, можливо, ми навіть утворимо окремий канал для людей, які шукають дохідну нерухомість, бо ця ніша, мені здається, абсолютно не підсвітленою, і навіть з точки зору освіти інвестора дуже мало хто розуміє, як, за якими факторами аналізувати навіть дохідну нерухомість в Україні. Ну, а тим паче вже там за кордоном. Тож, якщо вам ця тема цікава, напишіть обов'язково в коментарях, напишіть обов'язково, що ви думаєте про дохідну нерухомість, на яку нерухомість ви готові робити ставку зараз, які регіони вважаєте привабливими чи непривабливими, думаю, буде точно всім цікаво почитати. Ну і, звісно, всі посиланнячка в описі. У нас вже є багато кейсів, де ми в дохідній нерухомості заробили. Сподіваюся, і вам буде цікаво про них більше дізнатися. А на сьогодні все. Лайк, підписанька. До нових зустрічей. Чао-чао!